Привіт! Привіт, привіт! Зібралися їхати вже додому в Україну і скупилися трошки собі із собою ще щось взяти, і додому завести, і в дорогу. І так, великий пакет, велика кеса, п'ять центів. Отака вода, два літри Аквавіва, ем, євро п'ятнадцять центів. І півтора літри ось така вода без газу теж шістдесят дев'ять центів. Так, і ще був один пакетик теж п'ять центів. Далі ось такий інжирний джем взяли. Не знаю, мабуть, буде смачний. В нас такого то, мабуть, і не купиш. І цей інжирний джем три євро дев'яносто центів. Так, зараз ще подивимося, щось таке взяли. З інжиром отакі батончики взяли з собою в автобус солоденькі. Вони по сорок п'ять центів обидва. Взяли такі фруктові пюре. Ну, у нас щось подібне продається, але зовсім інші там фрукти. Тут ось банани, манго, яблуко і passion fruit. А, також яблуко, кокос і, і ананас, манго, папая, банан, яблуко і яблуко, персик, полуниця і ще, мабуть, ця якась лісна ягода, чорниця чи що це, ще смородина. Не пам'ятаю, як англійською ці ягоди перекладаються. По два центи всі ці пюре. Ой, по два євро. одне євро дев'яносто дев'ять центів. Також взяли отакі маслинки. Маслинки пів кілограма, тут їх вони завакуум, завакуовані, завакуумовані. Правильно, я ледь вимовила. Так. І ці маслини два євро тридцять п'ять центів. Також взяли ось такі ковбаски.
Чайна якась чайна назва. Ось такі вони тут, якщо вам видно, на сонечку сто грам. І вартують вони два євро. І ще взяли за один євро отакі сирки трикутничками вісім порцій, один євро. Ось такі сирки в упаковочці. Ось така в нас була сьогодні покупка на двадцять євро і чотири центи. Все разом. Всім пока-пока. Дякую вам за ваші подобайки, перегляди, підписки.